В чому бачите, яка головна причина сьогоднішньої невдачі, сьогоднішньої поразки?
В першу чергу дякуємо З С У за проведену ігру. Хочу привітати Чернігів з перемогою, з хорошою перемогою. Що можна сказати, по-перше, у нас не, не зложилася гра з перших хвилин. Пропустили перші, пішли в атаку. Ну, якби реалізували з цих моментів хоч один момент, може би по-другому була ігра. Ну, проіграли боротьбу, так не можна виходити на ігри. Зараз дуже важкий чемпіонат, і всі це розуміють. В чомусь ми, як тренера, помилились в замінах, тому так і вийшло. Пішли ва-банк, француза в напад, в напад дали. Але все рівно старались, але не вийшло.
Чи є претензії до молодого Бабанця у пропущених м'ячах у вас особисто?
Претензії до всіх, до всієї, до всієї команди. Так що є претензії, будемо розбирати, будемо. Добре, що так сталося зараз. Ми розберемо, зробимо виводи, будемо працювати далі.